Чому їх так багато? Ні-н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 і. Він прямо по шипах ганяє, дивіться на нього. Ой, він застрибнув. Що це таке? Це що, пальма якась тут? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відчепіться, будь ласочка, та що ж це таке? База, врятуйте мене хто-небудь, алло, там є хто-небудь. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, так, давай сюди забігаємо. Забігаємо, забігаємо, забігаємо. Вибачте, якщо що, якщо я, я тут ненадовго. Ой! Зламали тут, зламали, зламали, зламали. Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це хробаки! Вони зламали стіну там! Так, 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 що робити, що робити? Зламати тут треба зламати. Я зараз помру! Ні, вони тут! Та що ж це таке? Це просто кінець якийсь! Все, мене з'їли. Ні, де я? Я тут! Я тут, я тут, я тут, швидко, швидко, швидко. Чому їх так багато? Ні, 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 ні. Це просто, я не знаю, як вижити тут. Давай тікаємо сюди. Так, потрібно, так, потрібно вигадати план. Я бачу тут якісь коробки, може там щось буде, щось корисне, а? Так, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Ну довго я так по колу не пробігаю. Довго я так не пробігаю. Ну от і не пробігав. Так, що тут? Щось є? О, зброя! Давай, швидко, швидко, швидко. Ні, та відчепись від мене, зброю мені. А, тільки взяв зброю, вже де- декілька разів помер. Так, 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 давай, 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 давай. На тобі. Чудово. Тікаємо сюди, давай, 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 давай. Пішов геть звідси, хробак дурний. Все? О, де поділися інші? Дивіться, вони тут просто розвалили по пів бази. Тут не схова... О, це... Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мега хробак. І там ще лізуть. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Відстрілюємося. Відстрілюємося. Добре, що хоча б зброя тут якась була. Що це за покинуте місце? Так, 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 ану, давай, давай. Yes, я живий, два серця лишилося. Так, нам потрібно чимось там забарикадувати стіну. Чимось забарикадувати стіну. Що тут ще є? Тут є ще щось? Тут пуста коробка, тут пуста коробка. Ні, тут нічого нема. Опа. Так, бронежилет і газові гранати. Опа. Це я беру. Це я беру терміново. Так, тут ще якась зброя є. Давай всю зброю забираю. Це звідси прибираємо. І зброю сюди виставляємо. Так, а ну. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Іди звідси геть! Хробак накинувся, поки я тут зброю перебирав. Куди подівся той велетень? Я його бачив, і там щось щойно було. Слухайте, в мене блоків немає. У мене реально нема блоків. Мені... Так, знаєте що? Ми зараз спробуємо сюди вилізти, зрубати тут дерево. Давай, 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 швидко, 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 швидко. Потрібно полагодити стіну. Ой, що це було? Обережно, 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 потрібно полагодити стіну. Зараз ми її забарикадуємо дошками. Так, сюди, давай, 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 ще декілька блоків. Все, я думаю, що цього буде достатньо для початку. Так, опа, шістдесят чотири блока є. Все, і побігли, побігли, побігли. Швидко сюди. Так, тут ми прибираємо ось так. Я біжу, я біжу. Тут набойчики є, тут набойчики є. Зброя та добряча така, ви подивіться на це. Ого!
Ого! І тут хробак, а ну, випробовуємо. На тобі. О, полізли! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Так, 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 так. Дуже багато полізло їх, вони прямо з цієї бази вилазять тепер. Так, а ну давай. На тобі. На тобі. Все, до побачення. Хрумкають вони тут, ви подивіться на це. Так, нам потрібно... Я чую ще когось тут. Тут ще хтось був. Де? Он, вилазять! Скільки тут хробаків? О, ні. О, ні. Так, проблеми. Набойчики закінчилися. Стріляємо. Стріляємо. Давай, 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 давай. Ні! Я не можу тут нічого зробити. Так, потрібно десь тут заховатися тепер. Це просто кінець якийсь. Давай, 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 давай. Сюди, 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 сюди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Так, тут ще два хробака лізуть. На тобі. Ух, я бачу всередині отам ще хвіст стирчить, він прямо у цій вежі. Треба залізти туди і забарикадуватись там. Але як це зробити? Треба тут ще стіну полагодити. Давай сюди, тут перезаряджаємо усе абсолютно. Давай, о, ось він виліз. На тобі. Все, мінус один, мінус один. Окей, чудово. Так, оп, ставимо тут барикаду. Сюди, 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 сюди. Добре, що хоча б дерево трішечки зміг зібрати. Так, ось тут треба все полагодити. Все відремонтувати тут обережно, так? Так, десь ще дірки є, ні? Начебто, начебто ні, начебто, начебто все ціле. Так, зараз ми отут підлогу полагодимо трішки. Сюди, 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 все, все, все. Чудово. Так, ліземо на вежу. Ліземо на вежу, ось тут ще дірка, і ось тут ще отак поставлю. Все, супер. Так, піднімаємося. Я думаю, що звідси буде набагато зручніше, якщо що, відстрілюватися. Ні! Вас тут що так багато вилізло? Ви... Алло! Це, знаєте, це, це може як блок з монстрами? Є тут в Майнкрафті таке, але там вилазять оці, як вони, там інші штуки такі. А, де воно там? Я не бачу жодного хробака цього. Так, мені потрібно... Ой, я побачив! Я побачив, бачу велетенського хробака. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, все чудово, тут розібрався. Треба в нього стріляти прямо. А ну, на тобі. Давай, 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 стріляємо. Так, тут все. Перезаряджаємо. О, ні. О, ні. Так, стріляємо сюди. Давай, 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 давай. Так, на тобі. Отримуй ще. Давай, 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 давай. Так, потрібно позбутися ще оцих хробаків. Ой, він дуже близько сюди підійшов. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Він прямо по шипах ганяє, дивіться на нього. Ой, він застрибнув. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, ховаємося всередину. Всередину, всередину. Так, сокира де? Сокиру сюди. Сподіваюсь, тут зараз нікого не буде. Ану, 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 ану. Ой, хтось б'є мене. Пішов звідси геть, кажу. Ух, розібрався. Так, де цей велетень? Він був десь тут прямо.
Слухайте, в мене ще гранати газові є. Напевно, нам треба це буде зараз використати. Так, тут тільки... Опа, все, я помітив. Так, тримай газову гранату, друже. Бамс. Опа. Прямо туди все. Газ заповнює там всю територію. І ви на це подивіться. Хробаки дохнуть, все чудово. Можемо їм ще трішечки отак допомогти з автомата. Так, сюди, і здається, ось тут ще були. О, вилазять, вилазять. Так, там нікого? Ні, там знизу нікого немає. Вони оточили просто всю базу. Я, я в лісі побачив їх там дуже багато. І тепер вони що, реально всі за мною будуть бігти? Це ж просто якийсь кінець. Хробак, апокаліпсис. О! Ні-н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 і, майже скинули мене. Та ви що? Серйозно? О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так, тікаємо з бази. Тікаємо з бази. Це такий тимчасовий, тимчасовий момент. Я думаю, що ще туди повернуся. Знову цей велетень. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, пірнаємо. Давай, давай, давай. Будь ласка, не стрибайте за мною. Ви що? Це що таке було? Він гризе тут все. А ну геть пішов. Геть пішов. Ой, ой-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 ой. Я не можу тут просто вижити тепер. Це що таке? Від бази реально нічого не лишилося вже. Так, єдине, що я можу зробити, це знаєте що, напевно? Зараз ми спробуємо відбитися і збудувати вежу вгору з дошок. Так, тихо. Ще там відчуваю когось. Ану. Ану, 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 перезаряджаємо зараз усю зброю, поки нікого немає. Отам хтось був. Так, тут все перезарядив, тут перезарядив. Ось тут ще можна дозарядити одинадцять набойчиків. Чудово. Давай, знаєш що? Ми зараз влаштуємо просто їм там кунсткамеру на базі. О, ні, іди геть. Іди геть. Все нормально. Зараз закидаємо повністю там всю оцю базу газом. І нехай вони розважаються там, правильно? Правильно. Я думаю, що це непоганий такий, оп, варіант розвитку подій. Так, все, прямо туди закинув. Вся база повністю у цьому газі. Оп, сюди закидаємо ще. Ви подивіться! Жоден хробак такого не переживе. Я впевнений. Такс, нам, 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 нам потрібно пережити це. О, воно вже розвіялося. Щось дуже швидко воно розвіялося. Давай застрибуємо і полетіли. О, ні, в нас тут же драбину зламали. Так, як тут піднятися тепер? Як піднятися? Ось так. Ми, друзі, забарикадуємо зараз вхід на цю вежу. Спробуємо. О, ні. О, ні, ну серйозно. Ну ні, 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 ні. Так, давай сюди, сюди, сюди. Ні, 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 ні. Давай, мені треба. Ні! Капець! Я не можу! Так, зрозумів, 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 зрозумів. Тихо, тихо, тихо. Будуємося ось так. Просто вгору будуємося. Будуємося ще вище. Ой, тут хробаки, дивіться! Вони стрибнути намагаються сюди. Так, так, так. А тепер газову гранату. Ляпс туди. Ні, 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 пішов геть.
Як він сюди заліз? Що це таке було? Я не розумію тотально. Так, газова граната. О, ні. Іди геть! Так, він впав? Він впав. На тобі ще туди газову гранату. Давайте ще десять блоків у мене є. Зараз ми швидко сюди отак виставляємо їх. І зробимо таку невеличку платформу тут. Щоб... Ой-ой-ой, велетенський хробак, ні! Так, давай, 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 стріляємо. Стріляємо прямо в нього. Дивіться, малі хробаки за ним біжать. У мене ще є одна газова граната, зараз ми її використаємо. Бамц! Полетіла, давай! І велетенського отруїв газом. Чудово, чудово, чудово! Так, він одразу пірнув кудись під воду і, і він зник просто. Ви куди? Потрібно позбутися їх. Так, ось тут ще хробачелло стоїть один. А ну, давай сюди. На тобі. На тобі. Все, чудово розібрався. Так, з цим теж чудово, що це таке було? Що це таке? О, ні! Ти як тут опинився? Слухайте, і там он ще хтось. Якісь сидять. Це в нас культисти чи що? А ну геть звідти всі. Всі звідти геть. Тут що це таке? Чого вас сюди так лізе багато? Я не розумію, слухайте, я реально не розумію. Оцього велетенського хробака не здолати начебто. Йому абсолютно байдуже на всі мої постріли. Ви ж самі бачили, я стріляв у нього, потім я в нього гранати оці газові кидав, і йому байдуже. Він просто пірнув кудись і все. Так, можна влучити. Єс, влучив чудово. Перезарядка. Давай, давай, давай. Потрібно позбутися від оцих. Так, давай, давай, давай. Єс, чудово. Що це таке? Це що, пальма якась тут? Чо так багато тут оцих... Е... Хто це? Жуки? Сороконіжки? Хробаки? Не знаю. Так, давай сюди. Сюди, сюди, сюди. Це просто огида якась. Так, потрібно тримати всю зброю зарядженою. Якщо зараз з'явиться велетенський хробак, я одразу в нього заряджу. Просто з усієї зброї, яка в мене є. Так, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ага. Ага, ось тут ще хробак. Так, давай, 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 давай. Ні, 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 ні. Я не повинен померти. Ідіть геть. Ні! З'їв! Він зжер блоки. О боже, ні, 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 ні. Так, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тут набойчиків немає. Ось тут набойчики є. Відстрілюємо, відстрілюємо усіх абсолютно. Давай, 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 давай. Ага. Ага, все, тут набойчики теж закінчилися. Погано. Погано. Дуже погано. Так, ось тут ще трішечки є. На тобі. Та йдіть геть. Як же ж важко в тебе влучити. Що ти такий стрибучий? Де сокира? На тобі сокирою по голові. Все. У мене одне серце. І велетенський хробак повернувся. Так, слухайте. Я, напевно, буду звідси забиратися зараз. Це реально просто неможливо тут пережити. Стріляємо в нього. Давай, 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 давай. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Так, у мене набойчики усі закінчилися. Так, давай, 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 давай. На тобі.
На тобі, перезарядився тут. Давай ще. Отримуй. Давай, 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 давай. О! Що? Я завалив велетенського хробака? Серйозно? Ні, не вірю, почекайте. Так, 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 так. Зараз потрібно позбутися від цієї цієї малечі. І ми, так, підходимо сюди обережно. Там реально, здається, я його завалив. Я реально, здається, завалив цього велетенського хробака. Я не вірю в це. У нього було настільки багато здоров'я, що я бив його увесь цей час з усієї зброї, яку знайшов у цій базі. Це просто кінець. Слухайте, давайте, давайте зараз потрібно все тут зачистити. Так, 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 проходимо всередину. Ось тут я бачу, хробаки є. Нам, у мене одне серце. У мене одне серце. Нам потрібно сюди пролізти так обережно. Опа. Давай, вилазь. Вилазь, кажу тобі. Так, ану. На тобі, мінус два, чудово. І від отих треба теж позбутися, але як це зробити, я реально не знаю. Вони десь там. О, пішло діло. Так, давай тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Треба зарядити зброю. Давай, давай, давай. Yes. У-у-у. Ану. Так, зброю зарядив. Зараз отуди ще постріляємо. Так, нормально, ще один вивалився хробак, він розбився. Чудово. Так, давай туди стріляємо. Влучу, ні? Ні, не можу прострілити туди вже. Так, це погано. Це погано, слухайте, давайте я їх облишу так. Я просто звідси забираюся геть. Я звідси забираюся геть з цієї бази. Не знаю, хто її збудував, але дякую величезне. Ця база врятувала мене, мені життя. Якщо б не ця база, то мене б вже тут не було, друзі.